Саміт НАТО. Я бачу низку позитиву в саміті НАТО насамперед, скажімо так, перший і головний негатив.
Негатив.
Так, негатив. Україна збереглася, звісно, там в підсумкових резолюціях, але в якому вигляді? Дуже усіченому. Якщо в минулому році Україну згадували, якщо не помиляюся, п'ятдесят чотири рази в підсумковій резолюції НАТО, то цього року два. Е, якби наше питання, воно перестає бути якби суперпріоритетним, і зрозуміло чому. Пан Дональд Трамп, він змінив своє ставлення загалом до... Е, ну, він змінює взагалі всю архітектуру, те, що називається безпеку, усвідомлення, сприйняття України і так далі. Але найголовніше, що нам вдалося досягнути на саміті НАТО, це поукладати низку договорів про фінансування нашої оборонної промисловості.
От мені ці речі набагато краще, ніж згадки.
Це важливіше, так.
От набагато краще, як то кажуть, згадки на цьому, на банківському рахунку, ніж згадки в резолюції.
Е, ну от, е, ті речі, які нас вдалися, е, це підписання угоди з Нідерландами. Нідерланди взяли на себе зобов'язання виробити шістсот тисяч е, дронів, шістсот тисяч дронів для сил оборони нашої, зокрема для проєкту «Лінія дронів», для тих передових п'яти підрозділів.
Окей, вони виробити зобов'язалися.
Дивись, яка це, яка взагалі у нас виникає історія зараз по, по співробітництву з закордонними партнерами.
Тут поясни. Це еф пі ві-шок?
Так. Ну, я думаю, можливо, там будуть ще бомбери е, включені туди, і не тільки еф пі вішки.
Угу.
Але, отже, в нас є три програми тепер, за якими ми працюємо з партнерами, дві з яких було досягнуто фактично на саміті НАТО. Е, перша програма, яка була вже давно досягнута, це так звана данська модель, коли Данія напряму фінансувала гроші в нашу оборонну промисловість. Е, транзитом ці гроші проходили через Міністерство оборони, далі е, підпорядковане Міністерство оборони Агенція оборонних закупівель, яка здійснює централізовані закупівлі, замовляє їх в наших виробництв. Так з'явилися САУ Богдана, профінансовані Данією, так з'являлися інші зразки озброєння, фінансовані іншими країнами, тому що після Данії почали долучатися інші країни, які фактично вкладали гроші в цей фонд. Данія його контролювала, виділяла на Україну, і Україна сама замовляла своїх виробників. Отже, це перша модель, данська. А дві інші нам вдалося укласти фактично на саміті НАТО. Отже, друга, назвімо її так умовно, нідерландська, це прямі інвестиції в наше виробництво. Ось цих шістсот тисяч дронів, які будуть виготовлені, е- Нідерланди зі своєї кишені фінансують напряму для наших виробників.
О, класно. Угу. Угу.
Це, цей механізм дуже довго пропрацьовувався.
Це сотні, сотні мільйонів євро.
Цей механізм дуже довго пропрацьовувався насправді, і ось зараз якраз таки в Нідерландах на саміті в Гаазі було ухвалено оце от рішення, вдарили по руках з нідерландцями.
Сотні мільйонів.
І третя модель, яка знову ж таки заснувалася в, в Нідерландах з данцями, знову ж таки тими самими, це модель, коли трансфер українських технологій, про що ми багато з тобою говорили, він відбувається за кордон, і там за кордоном, конкретно в цьому випадку першочергово це буде Данія, знову ж таки.
Угу.
Ми даємо свої технології, в Данії виробляють по наших лекалах, скажімо так, дрони, там або ще щось, і надсилають до України, першочергово на забезпечення сил оборони. Тобто у нас є три моделі, коли фінансують через Міноборони наше напряму грошима, коли фінансують напряму наших виробників е, грошима, і коли ми даємо технології, а вони виробляють у себе і передають нам ось ці там дрони, наземні дрони, реби або будь-що інше, про що ми домовились.
Це класно. Це теж класно.
Ось це три головні аспекти, і от відповіді на твоє чи...
І всюди ми, в принципі, в плюсі.
Плюсі.
Десь заробляємо, десь заробляємо, десь передаємо нашим підрозділам зброю.
Насправді плюсі.
Це дуже добре. Це дуже добре. Тут тільки лише тут би питання в тому, аби це систематизувати на майбутнє. Ну, але я впевнений, що європейці цього захочуть і будуть хотіти, тому що їм треба теж створювати. Я вважаю, що взагалі наступний виток воєнних доктрин має базуватися на тому, що європейські країни мають формувати сили безпілотних систем в кожній армії. Ну, тобто, це мадяр.
Мадяр може навчитися.
Та не тільки мадяр, у нас таких мадярів, дай Боже.
До речі, зараз Сухаревського усунули від посади. Я вважаю, що він цілком може бути, отримати якусь посаду при НАТО і формувати ці сили безпілотних систем Європи.
Було б, до речі, гарно. Таким, знаєш, незалежним радником, медіатором.
Я взагалі вважаю, що у нас є дуже багато. Ну, наприклад, от у нас є колишній командувач...
Ой, експорт досвіду це називається.
Та, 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 це там як там сервісні послуги в тому числі.
Це.
А в нас є, наприклад, командувач колишній повітряних сил, генерал-лейтенант Олещук. Наскільки мені відомо, після звільнення, а це вже майже рік, він перебуває просто в розпорядженні міністра оборони. Тобто виконує якісь специфічні задачі.
Так що не відправити його в НАТО?
Чого, та, чого не відправити його в НАТО, дати йому можливості. Ми маємо отак от досвіду по повітряних силах, як, як формувати, як протидіяти кабам, там працювати. Ну, тобто таких питань насправді є багато щодо тих людей, які в нас уже не при посадах, але ще їм тут якби не знайшли тієї посади, яка би їм відповідала їхнім компетенціям. Я думаю, що вони би цілком могли би послужити в нагоді там за кордоном цілком.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Цілком. Але повертаючись до того, чи це змінить якось ситуацію на фронті, тобто виробництво цих от дронів великої їхньої кількості, це, до речі, зараз взагалі ще концептуальне питання, яке, я знаю, вже так піднімається в, в середовищі виробників. Чи правильно ми робимо, що саме дронами завдаємо діпстрайки по території Росії? Чому? Тому що дрон, який прилітає на якесь виробництво, дуже сумнівно, що він знищує це виробництво.
Ну ні, ну.
Але він, але він робить інформаційно-політичних ударів. Це для нас плюс.
А чим нам бити? Нас нема чим бити інше.
Так, так от, типу, зараз така точиться, Андрію, дискусія про те, що може нам трошки перемістити зусилля з діпстрайків на мідлстрайки, на те, щоб дрони працювали по тилах прифронтових і допомагали нашим бригадам на фронті. От, типу, замість того, бо вони можуть допомогти краще на прифронтових ділянках, ніж в тилових.
Е, так, так, але насиченість сил П П О ворога більша.
Це теж є, да.
Тобто ти ж розумієш, чому вдається так летіти, тому що ми щупаємо на кордоні слабкі місця, туди запускаємо дрони, вони літять, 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 все оминають і бомбіть. Тобто, ну хіба, знаєш, іти по цьому, <laughs> по великому колу, запустити через Харківщину, облетіти через Москву, Ростовщину і хіранути по Донеччині. <laughs> Знаєш, окупованій. Думаю, такого ще ніхто не чекав. А якщо ми е, спалили плани, то, будь ласка, це, вибачте нас, типу, та не приходьте, пожалуйста.
Вибачте нас, пане майор, інший, не приходьте до нас.
<laughs>
Ну, слухай, ну ще одним самітом НАТО є зустріч президентів.
О, так. Ну, типу, і не тільки, давай так, від НАТО до президентів. НАТО оголосило хорошу штуку, що військові видатки на Україну будуть включені в загалом видатки на озброєння в НАТО, в країни НАТО, які там мають впродовж кількох років підняти до п'яти відсотків.
Кількох? Десяти років, слухай, це не кількох.
Е, ну, я так розумію, кількох, поза як там деякі країни раніше, деякі пізніше.
Ні, я вважаю, що вони, я вважаю, що вони бляха-равлики. Вони дуже довго роздупляються, десять ро-, десять років збільшувати своє фінансування – це дуже довго.
Ну, такі вони є. У мене товариш довго служив в Вісбадені, і він там каже, боже, один проект кілька місяців там тягнеться. Ну, ми, ми вже за той час міняємо підходи, і вже нам та зброя не завжди треба, але, ну, каже, але добре, що хоч так. Ну, словом, вони це сказали, потім зустріч президентів США та України, після якої лунає фраза, що Байдена хотів сказати, бачиш, Трампа, що як добре, що НАТО буде виділяти гроші на підтримку України. Треба купляти хороше обладнання для українців, а де найкраще? В Сполучених Штатах. І це те, що ми з тобою говорили в попередньому випуску, е, наші очікування, та, наші очікування від нових е, перемовин, те, що нарешті Штати будуть продавати нам щось.
Це те, що вже всі чекають півроку. За європейські гроші.
Петріоти, не петріоти, та вже хоч за які хоче, але хай продають вже. Тобто, да, знаєш, ти казав мені, та, що рік тому це була би зрадонька-зрадонька, якби ми казали, що було б добре, щоб нам Штати щось продавали. А зараз це для нас панацея.
Угу.
І, і, ну, можливо, не панацея, але точно вирішення низки проблем.
Ну, так, за підсумками зустрічі Трампа-Зеленського проговорювали Петріоти, це ми знаємо від Трампа. Він сказав, що обіцяє пошукати ті Петріоти десь для України. Це поки що позитивний, звісно, для нас сигнал. Взагалі, я вважаю, що, в принципі, зустріч президентів відбулася в дуже зручний час політичний для Трампа. Він, він себе таким альфа-самцем після Ірану відчуває, він себе відчуває на коні, він себе відчуває крутим.
Угу. Так, класно. Сам війну почав, сам війну закінчив.
Він себе відчуває крутим, і на цій рівні крутості, ну, хочеться ж крутістю поділитися з кимось, показати, що я ще десь батя. Е, от, от він, батя, я стараюсь. Е, він вийшов і говорить про Петріоти, які пошукає для України. Е, він говорить про те, що та, європейські гроші дуже добре, якщо вони підуть на зброю для України. І, да, як ти слушно сказав, це таке класне, звісно, формулювання, що ви ж знаєте, де, так, типу, ну, ви ж знаєте, де найкраща зброя у світі?
Так, це...
Це в Америці, тому європейсь... за європейські грошики купувати американську зброю, в принципі, це навіть і справедливо виглядає, і про це давним-давно говорили, тому е, якщо це вдасться зреалізувати, слава Богу. Інше питання, яке ще він сказав, теж супер важливе для нас, це він визнав, що в Путіна, схоже, амбіції завершуються не тільки Україною, але вони є і трішечки далі, не за, за Україною. І я вважаю, що це, це дуже, дуже важливо для нас з вами.
Ну, це хороше, знаєш, я з того так жартував, не жартуючи, зустріч в неділю Буданова і президента. І президент, ну, звітувавши цю зустріч перед суспільством, каже, ну ось, про плани Росії доповіли, про ситуацію на Росії доповіли, і він їде в Європу.
Mm.
В турне, Британія, Нідерланди, і тут Трамп висловлює ось такі типу речі. Я думаю, що це...
Тобто, дивись, Кирило Буданов краще переконує Трампа, ніж Тулсі Габбард.
<laughs>
О, отак от.
Круто.
Ну, хороша заставка для картинки.
Якщо, якщо, якщо колись Буданова звільнять з посади начальника ГУРу, я думаю, що він може претендувати на директора ЦРУ в, в Штатах.
ЦРУ.
Ми ж говоримо про трансфер послуг і людей, досвіду.
Точно, треба ділитися.
<laughs> Ну, добре.
Ой. Ну, слухай, але ж бачиш, ну я бачу тут причинно-наслідковий зв'язок, насправді. І добре, що Трамп це говорить. Але ми згадували, давай згадаємо Ватикан, як ми з тобою тішилися, як все було добре, які були хороші фрази.
Так.
Ну, не такі, як зараз, зараз вони ще ліпше. І плюс низка там видань е, дають свою аналітику, свої джерела, що Трамп міняє е, підходи і комунікацію щодо Путіна і Зеленського.
Але так, будемо казати, він міняє, він міняє швидше, ніж, ніж не знаю, що там.
Не швидкість світла, розумієш? Ну, тобто, чувак отак от крутиться, як флюгер.
Ніж, так.
І то він каже, що президент Зеленський диктатор, потім каже, що я хіба таке казав, потім він хороший, потім він поганий хлопець, тепер він класний хлопець і класно в нього відгукується. Словом,
І взагалі про двадцять чотири години, до речі, Трамп жартував. Це він зараз визнав.
та, він жартував, каже, це ж було так метафорично, всі ж розуміли, що так не буває.
От, ми так маємо такі жартівники президентів.
Значить, що, жартівничок. <laughs> Президент жартівничок.
Так просто в нас теж такий колись був.
Ну та, колись був.
Думав, що можна просто подивитися, просто подивитися в очі Путіну і зупинити війну.
А цей ще є.
Але ну, нехай краще колись дійде ця реальність і, і почнуть робитися реальні речі.
Хоч би до Трампа вона дійшла. Ну, словом, хотілося б якихось рішень на липень. Поки ще сезон політичний працює, поки ще всі, що працюють, роблять перед тим, як розійдуться в відпустках, і щось зробили. Тому е, позитивно відзначимо, напевно, ми ці поїздки, ці речі. Однозначно хороша пороблена робота, хороші фрази, хороші реакції партнерів, е, вихід, те, що ти розповідав, поляки вийшли з Отавського договору по е, мінуванню, країни заміновують.
Я ще цього не розповідав.
Не, ну, сьогодні, та, не тут.
Ми просто перед записом з тобою говорили, а ти так говориш, наче нас всі, всі почули, що я розповідав.
А, ну. А от зараз я скажу, всі знають. <laughs>
<laughs> Ні, насправді так. Тобто е, є усвідомлення світу, всі, хто межують з Росією, всі е, беруться за голову. Поляки проголосували в парламенті за вихід з Оттавської конвенції про невикористання протипіхотних мін. Раніше це зробили е, есто... фіни, по-перше, естонці, латвійці, литовці. Е, всі вони, латвійці, литовці, фіни, естонці, поляки, будують фактично, що такі, таку залізну завісу проти Росії та Білорусі. Вони зараз готують протитанкові рови, облаштовують їх бліндажі і тому подібні речі. Молодці, насправді. От, ну, тобто, це, це вчасні дії, вони встигають це зробити, в тому числі встигають це зробити перед початком російських навчань Запад двадцять двадцять п'ять Білорусі. Вони усвідомлюють ці ризики, загрози, небезпеки, і вони реально готуються. А Україна в цьому всьому компоненті, вона насправді є, ну, в якійсь мірі вчителем, який готовий і руку допомоги надати, і досвідом поділитися з приводу того, як потрібно проти Росії оборонятися, тому що Всі вже зараз є чіткі амбіції того, що Росія, чітке розуміння амбіцій Російської Федерації, що вона свою імперію хоче е, розвивати. І, власне, зміна ставлення до України, вона відбулася. Ми є частиною е, допомоги партнерам по облаштуванню їхньої е, безпеки. Ми є частиною навіть цього сектору військово-промислового комплексу, про що ми, от ми говорили, про три моделі фінансування. Нас глибше і краще приймають.